Всім привіт! Презентую вам лот джинси чоловічі та жіночі бренду Livergy та Esmara. Чоловічі бренду Livergy, Esmara жіночі. Матеріал бавовна, еластан та поліестер. Є різних видів та забарвлень. Чоловічі в лоті буде п'ять одиниць. Розмір від сорок восьмого до п'ятдесят другого. З розміром сорок вісім п'ятдесят буде по дві одиниці. З розміром п'ятдесят два буде одна одиниця. Жіночі у лоті сім одиниць. Розмір від тридцять шостого до сорок шостого. На манжетах, на резинці. Вартість лоту три тисячі двісті сімдесят гривень. Собівартість одиниці двісті сімдесят дві гривні. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!